Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. І так, прошу дати цілющу енергію на сьогодні, котра допоможе. О, як цікаво! Ну дивіться, яка цілюща енергія тут допоможе. Да? Іноді, знаєте, люди бояться казати, просити про підтримку. Да? Люди бояться показати свою слабкість, наприклад. Але якщо у вас погано на душі, просіть просто про підтримку і обов'язково, принаймні, хоч одна людина є, котра може просто сказати: я тут, я поруч. Да? Тому що, дивіться, коли вам погано, треба всіми силами дозволити собі зануритися в ті почуття, задля того, щоб їх пережити, розумієте? Але потім одразу треба, щоб була людина, котра допоможе вам вилізти з того. Кожна мить – це зустріч. Яких зустрічей бажає твоє серце?